Життя, наділене особливою любов'ю. Стіни кімнати, що готувалася стати дитячою, були пофарбовані в ніжний, майже небесний блакитний колір. На одній з них висіла рамка з першим У З Д-знімком, чорно-білим вісником майбутнього. Анна та Михайло щовечора приходили сюди, сідали на маленький диванчик і мовчки вдивлялися в це майбутнє. Вони чекали, чекали звичайну здорову дитину. У їхніх мріях вона сміялася дзвінко, бігала по траві, питала чому тисячу разів на день, йшла до школи з новеньким ранцем. Звичайне, нормальне щасливе життя, таке, як у більшості. Вони читали книги про виховання, обирали ім'я, сперечалися, на кого буде більше схожа, на мамині очі чи татове вперте підборіддя. Вагітність Анни протікала ідеально, як за підручником. Жодних проблем, жодних тривог. Кожен візит до лікаря приносив лише посмішку та запевнення, що малюк розвивається правильно. Вони вірили у ці слова, плекали цю впевненість. День пологів став апогеєм їхнього очікування. Михайло тримав Анну за руку. Його серце билося в унісон з її стогонами. Коли пролунав перший крик, сльози потекли по його щоках. «Хлопчик!» – прошепотіла акушерка, кладучи маленький теплий згорток на груди Анни. Але радість була миттєвою, різко перерваною тишею, що настала за нею. Лікарі почали перешіптуватися. Їхні обличчя стали серйозними, а рухи квапливими. «Анно, Михайле!» Голос лікаря був втомленим, але м'яким. «У вашого хлопчика підозра на синдром Дауна». Світ зупинився. Блакитні стіни, новенькі брязкальця, книги про виховання – усе це розкололося на мільйон гострих уламків. Звичайна дитина, нормальне життя – цих слів більше не існувало у їхньому лексиконі. Перші тижні були темрявою. Анна плакала, не випускаючи малюка з рук. Михайло пропадав на роботі, боявся повертатися додому, де панував біль і незрозуміла тиша. Вони відчували образу на долю, на лікарів, на самих себе. Вони не знали, як любити цю дитину, яка вимагала не просто любові, а безмежного терпіння, сили й переосмислення всього, що вони знали. Діагноз підтвердився. Їхній син, якого назвали Матвій, був особливим. Минали місяці. Вони повільно вчилися жити з цією особливістю.
Нові лікарі, нові вправи, нові книги, тепер про ранній розвиток дітей з особливими потребами. Вони почали бачити Матвія не через призму синдрому, а як маленьку, неймовірно світлу людину. Він усміхався, його усмішка була ширшою, ніж у звичайних дітей, а очі випромінювали якусь первісну безумовну радість. Коли Матвій нарешті простягнув ручку до Михайла, той відчув, що стіна, яку він збудував навколо свого серця, обвалилася. Вони зрозуміли, що їхня дитина не була зіпсованою версією тієї, що вони чекали, вона була їхньою. Якось увечері Анна сиділа на диванчику в дитячій кімнаті. Матвій спав у неї на руках. Вона подивилася на Михайла. «Пам'ятаєш, як ми хотіли, щоб він був звичайним?» – тихо запитала вона. Михайло присів поряд і поцілував сина у лоб. «Ми чекали просту дитину», – відповів він, – «але нам дали вчителя. Він вчить нас, що таке справжня любов, без умов і без очікувань. Це не те життя, яке ми планували, але воно наповнене більшим світлом». Анна подивилася на сина. Він був особливим, і його життя, і їхнє тепер теж. Це була нелегка, але глибока, щира і дуже справжня історія. Їхня історія. І вона тільки починалася.